Наш муркіт чудовий кіт, довгі вуса, пишний хвіст, він муркоче і нявкоче, молочка кіцюн наш хоче. То на виставці котів Назара кітун вглядів, і додому вже оба, як старих два дружбана. Дома вудочки взяли і пішли по черв'ячки, бо кіцюн і рибу любить. Щоб котові догодити, треба рибки наловити. За комп'ютером погратись захотів муркіт вусатий. І таке він там вчудив. О, як довго в Назара ще боліла голова, а мишей кіцюн не ловить, бо в житті його котячим він мишей ще не бачив. Тож на виставці мишей, якби кіт піймав трофей. Та піймать тут не годиться, треба чемно розплатиться. Той трофей, маленький сірий, ох, пруткий він і кмітливий, в товаристві із котом вже ласує молоком. Як би нам навчить нявчачих всіх премудростей котячих?